На одному з об'єктів ка пе «Житомирводоканал» встановлюють близько шестисот сонячних панелей загальною потужністю до трьохсот п'ятдесяти кіловат.
Ну, насправді ці панелі повністю не забезпечать роботу е, всіх насосів, всіх для водоканалу, всіх їхніх загальних потреб, але вони допоможуть генерувати енергію, тобто компенсувати, компенсувати енергію, яку вони використовують.
Сонячні панелі встановлюють на насосній станції першого підйому.
Що сонячні панелі мають забезпечувати в найкращий сонячний день роботу обладнання без споживання електроенергії. А в найгірший сонячний день і вночі, відповідно, ми будемо користуватися електроенергією з мережі. Ну і в цілому буде йти постійне балансування.
Завдяки сонячним панелям вдасться зекономити до двадцяти відсотків електроенергії на рік. Насосна станція підйому стала вже п'ятим об'єктом водоканалу, де встановлюють сонячні панелі. Загалом же таких буде дванадцять.
Це п'ять каналізаційних насосних станцій, чотири водопровідних насосних станції, головна каналізаційна насосна станція, очисні споруди каналізації. Загальна потужність до два кома шість мегаватт на годину.
На восьми об'єктах сонячні панелі встановили на дахах, ще на чотирьох – на землі. Проєкт реалізовують за кошти міського бюджету. Загалом виділили п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень.
Насправді це проект економічний. Прогнозуємо близько чотирьох років строк окупності, тому що акумуляторні сонячні панелі в три рази дорожчі, виходить, ніж такі. Але ми зараз розглядаємо варіанти, ведемо пошук інвестора, який, можливо, нам встановить ще додатково акумулятори, що дасть можливість взагалі працювати ще й в випадку блекаута від акумуляторів. На даний момент ми на випадок блекаута маємо генератор, який також на цих об'єктах встановлений.
Працівники Житомирводоканалу планують повністю реалізувати проєкт і запустити в роботу сонячні панелі на усіх дванадцяти об'єктах до кінця поточного року. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. З початком повномасштабного вторгнення соціальна галузь Житомирщини не лише змогла зберегти позиції і продовжити роботу, а й активно розвивається та запускає нові програми допомоги.
Соціальні працівники – це одні з найбільш наших шанованих людей. Вони працюють з людьми, вони надають соціальні послуги цілодобово, майже завжди на контакті, завжди з відкритим серцем це роблять, особливо зараз, під час війни, коли дуже багато болю в людей, страждань, треба дійсно працювати над тим, щоб держава піклувалась про людей, надавала ці послуги.
Директорка департаменту соціального захисту населення Житомирської О В А Олена Грищук розповідає, працюють фахівці за принципом «формуємо спроможність замість залежності». Особливу увагу наразі приділяють внутрішньо переміщеним особам і людям мудрого віку.
Майже п'ять тисяч чоловік працює зараз на Житомирщині в соціальній сфері. І, зокрема, хочу наголосити, що саме в громадах надаються всі ці соціальні послуги.
І близько тисячі триста осіб, працівників соціальної сфери, фахівців соціальної роботи, робітників соціальних саме в громадах забезпечують надання цих всіх послуг.
Наразі у громадах нашої області надають усі ті ж самі соціальні послуги, що й у великих містах. Горчиківський сільський голова Олексій Туровський каже, у них багато літніх людей проживають самі та не мають допомоги від родичів чи близьких. Тож власними силами намагаються забезпечити пенсіонерам гідну старість.
У нас організований центр надання соціальної допомоги. Працює директор і працює також ще один фахівець соціальної роботи, а також десять соціальних робітників. Це крім того, що ще є центр надання адміністративних послуг, який також задіяний в соціальних послугах. Вивчаємо питання, щоб збільшити штат наших соціальних робітників. І, звичайно, хочемо поліпшувати їх матеріальну базу постійно.
Нещодавно у Коростені до Дня працівника соціальної сфери фахівців з різних громад відзначили нагородами, а також благодійний фонд «Бідживі» передав громадам сертифікати на моторолери, які допоможуть оперативніше обслуговувати населення. На Житомирщині багато великих громад, площа яких не дозволяє фахівцям соціальної сфери швидко надавати послуги своїм підопічним, пересуваючись велосипедом. Тож моторолери точно стануть їм у нагоді.
Площа громади двісті п'ятдесят квадратних кілометрів і потрібно надавати послуги швидко і якісно, тому це буде дуже гарним нам таким допоміжним засобом для надання соціальних послуг.
Сьогодні це дуже важливо, звісно, для нашої громади. Ну, погано, що є люди, які потребують е, таких послуг, але ну, ми, ми ж живемо, скажімо так, в соціально направленій державі, тому ми зобов'язані, це першочергове наше завдання місцевого самоврядування надавати даний вид послуг.
Загалом громади отримали шістдесят вісім сертифікатів на моторолери, які вже незабаром зможуть обміняти на новенький транспорт. Окрім того, за ініціативи Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів відбувся круглий стіл на тему «Діяльність органів соціального захисту населення, сучасний стан та перспективи вдосконалення».
Ми говорили сьогодні про підвищення рівня соціальних працівників, про їх додаткове навчання, розвиток. Ми говорили про євроінтеграцію, які виклики чекають країну і Житомирщину, звичайно, в цьому напрямку. Звичайно, нам прийдеться застосовувати європейські стандарти. Ми будемо звертатися до партнерів з тим, щоб вони провели навчання для наших соціальних працівників, підготували нас.
За результатами круглого столу усі разом намітили подальші плани та визначили конкретні кроки розвитку соціальної галузі на Житомирщині.
п'ятдесят дев'ять тренерів міста, які розвивають молодь у різних спортивних напрямках та виховують дисциплінарні навички, отримали нагороди від Житомирської міської ради.
Незважаючи на все, ми розуміємо, що після перемоги молоде і нове покоління має відбудовувати нашу країну. І це покоління має бути сильним, здоровим, патріотичним.
налаштованим тільки на позитив і перемогу.
Грошовими сертифікатами відзначили двох тренерів з видів спорту для осіб з інвалідністю, двадцять сім з олімпійських та тридцять з неолімпійських дисциплін.
Теж як спортсменка пам'ятаю і дуже ціную своїх тренерів. Це люди, які дають практично все. Це вже другі після батьків, тому що до вас приходять діти, починаючи з молодшого віку і далі, і ви виховуєте.
За відзнаку тренерка самбо та комбат дзюдзюцу Олена вдячна своїм вихованцям, які вже не перший рік отримують високі бали на змаганнях.
тринадцять років працюю в Д Ю С Ш Ж М Р. Кравчук Соломія – перше місце, Бахмацька Дар'я – перше місце, Кумачко Віолетта – перше місце. Подобається моя робота, що діти прославляють нашу Україну, нашу школу, наш, наше місце Житомир.
Нагороду отримала і тренерка-викладач спортивної аеробіки Лариса. Жінка займалася спортом з самого дитинства, тому свою професію вважає покликанням.
Спорт – це здоров'я, спорт – це адреналін, це якби нація наша, це прославляння нашої України і взагалі це здорово.
Тренерів Житомира нагороджують відзнаками та грошовими сертифікатами не вперше. Таке визнання є своєрідною мотивацією працювати далі та виховувати якомога більше спортсменів, що прославлятимуть нашу область та країну на міжнародних змаганнях. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал С К один. Творча молодь з п'яти територіальних громад Житомирської області мали змогу представити сімдесят п'ять експонатів на виставці стендового моделювання у Центрі позашкільної освіти.
Це вихованці закладів позашкільної освіти, закладів загальної середньої освіти. Це ті учасники, які займаються в гуртках стендового моделювання. Вікова категорія учасників – це діти середнього шкільного віку та старшого шкільного віку.
Тематика стендів була насиченою. За словами організаторів, учасники представляли свої роботи у десяти номінаціях: моделі техніки з паперу, флот, діорами, авіація, фігури, творча тема, ракетно-космічна тематика, автомобілі, артилерія та бронетехніка.
Програма заходу буде відбуватися з двох складових. Спочатку представлено буде роботи у нас в вестибюлі за всіма десятьма номінаціями, будуть члени журі оцінювати, а після того відбудеться захист експонатів.
Олександр розповів, на подібних змаганнях він вже не вперше. Щойно з'являється інформація про конкурс, хлопець одразу реєструється. Цього разу він захищав модель британського САУ Еф Ве сорок нуль п'ять.
Ну, мені на день народження подарували набір. Ось я його зібрав, потім пофарбував з допомогою аерографа. Ось наніс пігмент, полакував та приніс сюди.
Команда з Бердичева була налаштована оптимістично. Впродовж п'ятнадцяти років існування гуртка вони брали участь у кожній виставці в обласному центрі та вже очікували на перемогу.
Ми закриваємо всі десять номінацій, приїхали всі десять дітей. Як будь-який процес, щось складне, щось йшло краще, да, були якісь там проблеми. Сьогодні привезли багато цікавих робіт і думаю, що перемога буде за нами.
Керівники та представники гуртків самі пройшли ці етапи, тому, дивлячись на молоде покоління, раділи, що творчість такого характеру продовжує існувати. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал С К один.